Вітаю, шановні шестикласники! Сьогодні ми разом з вами попрацюємо. Пропоную уявити вам таку ситуацію. Ви опинилися в безмежному океані, де-не-де знаходяться острівці. Вони називаються розчарування, задоволення, сум, радість, незадоволення, зацікавленість, здивування. Оберіть, будь ласка, відповідно до свого настрою острівець. Сподіваюсь, що ви обиратимете позитивні назви, і ми зможемо з вами плідно попрацювати протягом уроку. Зараз до вашої уваги відео. Перегляньте, будь ласка, насолодіться морською стихією, красою моря, красою природи. Скажіть, будь ласка, які барви, кольори переважають у цьому відео? Який настрій характерний для нього?
Яку будову мають тексти, описи? Пригадайте основні види переказів. Чим, на ваш погляд, вибірковий переказ відрізняється від детального, докладного? Докладний переказ тексту – це якомога точніше переказування змісту тексту. У переказі потрібно зберегти послідовність подій, про які розповідає автор, особливості його мовного стилю. Розгорніть, будь ласка, ваші зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, тема уроку, контрольний, докладний, письмовий переказ тексту, кома, що містить опис природи. Зверніть увагу, містить дієслова на т, ця з м'яким знаком. В слові природи пишемо букву И. Природи. Мета уроку – формувати вміння складати письмові перекази текстів розповідного характеру з елементами опису природи, розвивати писемне та усне мовлення, логічне мислення, творчу уяву, спостережливість, збагачувати словниковий запас, виховувати любов до природи.
Ознайомимось із пам'яткою, як працювати над переказом. Перше. Послухайте уважно текст повністю. Друге. Розділіть його на частини, абзаци. Третє. Складіть план у вигляді заголовків до абзаців частин. Четверте. Перекажіть зміст кожної частини тексту за абзацами. П'яте. Запишіть зміст тексту за планом. Шосте. Пишіть уважно, красиво. Кожну частину починайте з абзацу. Сьоме. Перевірте написане. Ознайомлення зі змістом тексту переказу. Текст називається «Море». Море – це справжня таємниця. Воно завжди вабило людей своєю красою, своєю загадковою музикою, своїми широкими просторами. Довго тривала наша мандрівка до моря. Віз декілька разів ламався. Ми не могли дочекатись, коли нарешті побачимо море. Дорога незабаром загубилась у піщаному пляжі, який де-не-де поріс гірким полином. Виструнчились грізні гори, почувся ритмічний шум моря. Ось здригнулася глухо земля. Вдарили важкі хвилі. То не дівчата сумно ридають, а жалібно кричать над дзеркальними водами чайки. Чайки – справжній барометр для рибалок, бо як високо здійметься білокрила красуня, рибалка чекає негоди.
Сядуть птахи на воду, буде на морі погода. Жовтогаряче сонце втомилося від денної спеки. Воно швидко котилося до горизонту. Поволі дужчав вітер і протяжно завивав десь далеко у горах. За годину буде дощ. Темні хмари клубочаться над обрієм. Глянув я на море. Серце стиснуло зі страху. Хвилі грізно шуміли. Вітер брав їх за білі чуби і кидав на скелі. Сяйнула на чорному небі блискавка. Загуркотів грім. Важкі краплі падали на ще теплий пісок. І він жадібно пив довгождану вологу. Війнув вітер, зашумів полин, його прив'ялі листочки задріботіли, і тепер він став ще пишнішим. Краса дощу, краса моря, краса природи. Шановні учні, ви б уважно прослухали текст «Море», а тепер відповімо на питання. Перше. Чи були ви коли-небудь біля моря? Опишіть ваші враження. Друге. Яким побачив море оповідач тексту?
Що привернуло його увагу? Третє. Як змінився пейзаж перед дощем? Четверте. Чи любите ви бувати на природі? Які місця подобаються вам найбільше? Лексична робота. Доберіть синоніми до слів. Нагадую, синоніми – це слова однакові або близькі за значенням, але різні за написанням та звучанням. Перше слово загадковий. Пишемо через букву Д, сумнівний, приголосний. Перевіряємо, підібравши перевірочне слово. Загадувати. Чітко чуємо букву Д. Друге слово грізний. Третє горизонт. Слово іншомовного походження. Після букви Р за правилом дев'ятки пишемо букву И. І останнє, четверте слово жовто-гарячий. Це слово пишемо разом, прикметник на означення відтінку кольору, виняток, жовто-гарячий, червоно-гарячий, золото-гарячий і пишемо через букву А, гарячий, ненаголошений, голосний. Перевірмо, чи правильно ви дібрали синоніми і, будь ласка, можете доповнити свої синоніми, поданими на екрані. До слова загадковий. Таємничий, таємний, незримий, незнаний. Зверніть увагу, незримий, незнаний. Пишемо разом.
Наступне слово грізний. Синоніми до нього моторошний, страшенний, страхітний, погрозливий. Страшенний, зверніть увагу, з двома «н». Збільшена ознака написання прикметників. Наступне слово горизонт. Обрій, пруг, видноколо, виднокрай, виднокруг, виднокіл. Зверніть увагу, видноколо, виднокрай, виднокруг, виднокіл. Пишемо разом. Це складні іменники. І останнє слово жовто-гарячий. Синоніми до нього оранжевий, помаранчевий, апельсиновий. В тексті нашого переказу було слово барометр. Що ж воно означає? Барометр – це прилад для вимірювання атмосферного тиску. На ілюстрації ви можете бачити, як цей прилад виглядає. Зараз ми повинні з вами визначити тему, основну думку тексту і скласти план. Запишіть, будь ласка, в зошиті назву посередині море. Назву ми пишемо з великої букви, без лапок і крапку не ставимо. Нижче під словом море напишіть слово план. Орієнтовний план до переказу море. Перше. Море – це таємниця. Друге. Мандрівка до моря. Третє. Шум хвиль і крики чайок. Четверте. Сонце втомилося від денної спеки.
П'яте. За годину буде дощ. Шосте. Життєдайна волога. Сьоме. Краса дощу, моря, природи. Як працювати над удосконаленням написаного? Перше. Уважно прочитайте перший варіант свого переказу. Перечитайте текст, викресливши невдалі моменти та надписавши зверху кращий варіант. Друге. Прочитайте ще раз переказ, приділивши увагу правильному написанню слів, розстановці розділових знаків, поділу на абзаци. Третє. Перепишіть переказ, подбавши при цьому про охайність в оформленні результатів своєї праці, техніку письма. Наша мандрівка добігає кінця. І наостанок хочу запропонувати вам дорожню мапу учня, яку вам необхідно виважено заповнити. На ній три пункти. Перший пункт. Що я вмів? Другий пункт. Чого навчився? І третій пункт. Чого я хочу навчитися?
Домашнє завдання. Виконайте письмовий докладний переказ тексту, доповнивши його власним описом моря і природи після дощу. Доповнення буде складати приблизно п'ять-шість речень. Дякую за увагу! Бажаю вам успіхів!